Рекламу взагалі вбачають як просто засіб маніпуляції. Певною мірою, ну, типу, вона такою може бути.
Може бути. Да.
Але разом із тим вона може бути чимось іншим, чимось більшим, чимось кращим, тому що певною мірою це знов-таки це масовий продукт. Це масовий продукт, як картини Енді Уорхола сьогодні, це поп-арт, а колись це були об'єкти реклами.
Мені подобається це порівняння, да. Бо я так само, от, ну, коли ми перші роки намагалися, там десь виступали чи намагалися усвідомити, ну, типа, проти чого. І, ну, тобто, було зрозуміло, що у мене було відчуття, тобто я не хотів засирати рекламою простір. Тобто, мені здається, початок 2000-х це був простір засраний реклами. Купи, купи, полікуй, зроби, там, продай. Ну, коротше, оце, знаєш, типа в лоб у цих всіх комунікацій. Мені здається, що це примітивний підхід думати, що воно так, що це краще, воно так працює в лоб, і тому це треба використовувати.